Ми зупинилися саме на позичках. Борги для чого ми беремо, да? Ну, ці кошти? Для забезпечення певної якості життєдіяльності, да? Ну, там, в містах, селах, селищах. От про ці транші, які говорили, я хотів би зупинитися на тому, що зараз співпраця в цьому напрямку з ЄС неможлива по одній простій причині. Ми не маємо доступу, от ви наводили приклад Польщі, там інших країн, вони мали доступ до структурних фондів ЄС. Це в першу чергу. Зараз, ну, урядом, наприклад, було підготовлено, ми брали участь в цьому е, повномасштабну реформу місцевого самоврядування. І в першу чергу це передбачало відкриття доступу до коштів, дешевих коштів. І це не тільки кредитні ресурси, це правильно було зауваження, це грантові кошти, тобто безповоротні. Якщо зупинитися навіть на відновленні інфраструктури на тому ж самому Донбасі, це великі кошти, які можна залучити, але ми не маємо можливості. Чому? Тому що всі законопроекти, вони не проголосовані. Єдина прийнята концепція реформування місцевого самоврядування, яка передбачає певні блоки, план заходів по її реалізації, але на законодавчому забезпеченні та ж сама бюджетна децентралізація, податкова реформа, стратегії регіонального розвитку, навіть в сфері житлово-комунального господарства, навіть в сфері тих же самих О С Б Б, це все завмерло. Але воно напрацьовано, воно вже є. Тому яким чином наші європейські партнери або інші можуть нам давати кошти, а ми на них там киваємо головою, що ось нам не дають. В нас має бути підготовлено середовище, і не треба розглядати тільки от, ну, певним чином там позички. Якщо брати про ту ж саму інвестиційну, да, складову, треба змінити ті ж самі умови в податковому кодексі, які б це дозволили. Місцевій владі отримати більше, будемо так сказати, повноважень, да, влади, тому що останнім часом відбувалося якраз таки навпаки, було оголошено курс на децентралізацію, а відбувався зворотній процес. Це централізація і ресурсів, і повноважень, концентрація їх у центрі. Тобто інвестор, він не приходить безпосередньо в країну, він приходить до якогось конкретного населеного пункту на якусь конкретну територію. І йому, коли представник місцевої влади не може забезпечити якісь умови, зрозуміло, він розвертається і йде. От наведу один приклад. Наприклад, є, є в нас механізми залучення там, місцеві запозичення, да, здійснення або місцевих гарантій. Ну не буде чекати е, будь-який внутрішній, зовнішній інвестор вісім місяців, поки воно погоджується, це місцеве запозичення або місцева гарантія в міністерстві, і відмовляється потім е, безпідставно. Він просто піде з цієї території. А механізм Дуже просто міняється, він напрацьований. Ми працювали із НЕФКО, Є Б Р Р, і Міжнародною фінансовою корпорацією. Декілька правок, та навіть не на рівні бюджетного кодексу, а на рівні постанов Кабінету міністрів. Зробити, щоб чіткий порядок, запровадити ту ж саму мовчазну згоду е, при отриманні е, місцевих грантів, місцевого запозичення. Тобто ресурс е, насправді в нас є, і він лежить якраз таки в зміні правил е, законодавчих, а не тільки розраховувати на якісь е, позички від ну, будь-яких донорів.